Майже 7.30 рівно Київський час проси найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Вночі Росія атакувала Одесу балістичними ракетами. За попередніми даними, загинули троє людей, ще троє поранені. За даними ОВА пошкоджено житлові будинки, цивільна інфраструктура. Найближчим часом на місці влучання розпочне роботу оперативний штаб районної адміністрації. Новий пакет військової допомоги для України затвердила Латвія. У пакету увійдуть зенітні установки НБС, безпілотні системи спостереження і інші матеріально-технічні засоби. Про це повідомила у себе у Твіттері прем'єрка країни Евіка Сіліня. Це має покращити протиповітряний захист і розвідувальні спроможності України. Загалом, Латвія від початку року надала допомоги Україні на 200 мільйонів євро. Про постачання зброї у вечірньому зверненні говорив і президент Зеленський. І пропонує послухати його. Нам потрібне суттєве прискорення постачання, щоб відчутно посилити можливості наших воїнів. На фронті мають домінувати не російські авіабомби і штурмові дії, а наша українська ініціатива, наше ППУ, наша артилерія, наші дрони частково ми це вирішуємо завдяки нашому виробництву і кожному та кожній, хто допомагає силам оборони. Особливих результатів вдалося досягти щодо дронів. Дякую кожному, кожній хто працює заради цього, хто виробляє дрони, хто тренує операторів, постачає все необхідне. Безпілотники атакували рязанський нафтопереробний завод близько третьої ночі. Очевидці чули звук мотору в небі, а потім сталися два вибухи. Розпочалася пожежа. Місцева влада про постраждалих не повідомляє. Тимчасово міноборони країни агресорки візитувала про роботу ППО у чотирьох областях: а саме у Воронезькій, Рязанській, Білградській та Курській областях. Но тим часом у Росії закінчився бензин через українські атаки на нафтопереробні заводи. Про це пише видання «Політико». Успішні операції військових залишили безпального нафту в Україну. Це відчувають навіть прості росіяни. Вже тільки за минулий тиждень вартість дизелю збільшилась на 10%, а бензину аж на 20%. Це шестимісячний максимум. Дронові атаки України по російських заводах. Це не лише політична криза, а й військова катастрофа, адже для армії РФ вкрай важливо мати безперевійний доступ до дешевого палива. Найближчим часом Росія, ймовірно, почне імпортувати бензин з Білорусі. Так вважають аналітики видання. У Тбілісі триває акція протесту проти закону про іноагентів. Напередодні ввечері сталася сутичка між поліцією і протестувальниками. Правоохоронці відтіснили громадян від входу до парламенту. На місце зігнано загін спецпризначення, а також спецтехніку. Міністерство внутрішніх справ країни закликало організаторів і учасників мітингу підкорятися вказівкам правоохоронців, щоб уникнути ескалації конфлікту. Ці події вже охрестили як майдан Грузії. Напередодні перед мітингувальниками також виступили екс-прем'єр Грузії, голова партії Грузинська мрія і мер столиці, із закликами про повернення громадянам права керувати країною і про вступ до ЄС у найближчі шість років. Мітингувальники зібрались біля парламенту Грузії з плакатами, що критикують чинну владу і натякають на її зв'язки з Росією. За попередніми даними в акції беруть участь 150 тисяч людей. Мітинг триває вже 17 день поспіль. Польський уряд схвалив проект змін до закону про допомогу громадянам України. Польща продовжила термін тимчасового захисту українських біженців до 25-го року, а також створила механізм прозорості надання такої допомоги. От, наприклад, щоб отримати 800 злотих на місяць на дитину за програмою 800+, 400 злотих для школярів на початку навчального року. Потрібно, щоб дитина обов'язково навчалася в польській школі чи відвідувала тамтешній дошкільний заклад освіти ці зміни запрацюють з 1 липня цього року. Україна хоче залучити більше жінок до розмінування. Про це заявила перша віцепрем'єрка Юлія Сверденко на зустрічі з послом Канади. За її словами, в Україні обмежені ресурси у протимінній діяльності, в тому числі дефіцити операторів розмінування, тому є необхідність у залученні саме жінок до цієї діяльності. За її словами, уряд також розглядає можливість державного фінансування приватних компаній, які надаватимуть державі послуги з розмінування території. Це має допомогти збільшити протимінний ресурс країни в цілому. Україна не буде примусово повертати чоловіків призовного віку з-за кордону, так заявила віцепрем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина. Чиновниця каже, що першочергове завдання ухваленого закону про мобілізацію це зрозуміти, у якому обсязі Україна зможе заміняти військових на передовій чоловіками, які ще не були призвані в лави зсу. 23 квітня МЗС України обмежило можливість чоловікам призовного віку за кордоном отримувати паспорти. У міністерстві це рішення назвали тимчасовим і сказали, що консульські послуги за кордоном запрацюють з 18 травня, але вже відповідно до нового мобілізаційного закону, який набуде чинності того ж дня. Росія побила власний рекорд по швидкості вироблення зброї на рік. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, Москва пришвидшила темпи виробництва зброї завдяки величезним поставкам верстатів, мікроелектроніки і оптики з Китаю. Блінкен вважає, що зброю, яку виготовляє Кремль з руки Китаю, буде використовувати і проти Європи. Чиновник додав, що на відміну від Ірану і Північної Кореї, Китай не поставляє Росії готову до бою зброю. Електронний браслет з екс-очільника Києво Печерської лаври митрополита Павла зняли. Відповідне рішення постановив напередодні Печерський районний суд. Попри позбавлення електронного засобу контролю, митрополит Павло й досі зобов'язаний постійно перебувати за місцем свого проживання а також йому заборонено спілкуватися з потерпілими і свідками по його справі. За матеріалами СБУ священнослужителя обвинувачують за двома статтями кримінального кодексу за підривну діяльність проти України. 6 травня суд оголосить повний текст рішення щодо кримінального провадження. Цієї ночі в небі над багатьма регіонами України було видно яскравий спалах. Попередньо це був метеор. Його зафіксували камери спостереження. Яскравий спалах було видно на Полтавщині, Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Запорізькій області і Київщині. Про спалахи і не тільки, і не тільки. в Україні будемо говорити далі. Розширюємо географію, будьте з нами, це сніданок. thank <laughs> you